Це Аліна.
А це Марічка, і це наш вікенд в Баварії!
І це наш вікенд в Баварії.
Краса йде на задній план.
А я вам зараз просто покажу, з яким я рюкзаком їду.
Я прям відчуваю, що ці вихідні будуть дуже крутими. Зараз з вами спробуємо піднятися ось туди. Я вам скажу, що це непоганий такий спортик. Божечки, як це гарно! Я в захваті.
Наш любимий хостел.
Просто центр Мюнхена. Якщо чесно, я спочатку подумала, що це намальовані вікна. Перекус в бюджетних подорожах.
Що це найгарніше озеро Німеччини.
Хочеться вже наче звідси йти. В нас виникла проблема. О 10-й їсти борщ. Боже, куди ми приїхали? Марічка, куди ти нас привезла? Замовила нам тут поляну. Ми зараз поїдемо в дуже прикольне місце.
А ти боляче. У нас тут просто барахолка.
Всім привіт! Цей влог розпочинається прямо зараз, тут вдома. План в мене такий, що зараз я сама поїду в Мюнхен. Ввечері я кое з ким зустрінуся. Хочеться всього вихідні, але я хочу вам показати, як можна бюджетно і цікаво провести цей вихідний, особливо якщо ви живете в Німеччині. Поки я спала, мій коханий підготував для мене таку закуску в дорогу, фрукти. Кішку не беру з собою, <laughs> залишається вдома. Також я сама підготувала собі такий бутерброд в дорогу, тому що вважаю, що це, по-перше, набагато корисніше, по-друге, це економніше, а по-третє, це просто зручно, що вже є їжа з собою.
А я вам зараз просто покажу, з яким я рюкзаком їду, і ви будете в шоці.
Це просто на вихідні. Взимку, коли ти подорожуєш і тобі треба змінювати одяг, це наскільки багато місця займає. Краса йде на задній план, тому що я не хочу перемерзати, не хочу хворіти, тому просто тепло закутуюсь. Я прям відчуваю, що ці вихідні будуть дуже крутими, насиченими. Я дуже скучила за дівчинкою, з якою ми зустрінемось, за її енергією.
Я вже їду в першому потязі, всього в мене їх буде два. Дуже коротка пересадка, десь там буквально 8 хвилин. Зараз я буду їхати годину 40, а потім вже майже 4.
Я вже приїхала в Мюнхен. І якщо чесно, перше, що я хочу зробити, це просто щось поїсти.
Я вже заселилася в хостел і хочу вам показати, як виглядає кімната всередині, поки нікого немає. Звідси ми заходимо і відразу у нас буде дві шафи, які замикаються на такий замок. Його можна або взяти тут, це буде коштувати 1 євро за ніч, або ж привезти з собою. І потім вся інша кімната виглядає ось так. Є вікна, можна провітрювати, можна посидіти ввечері за столом. Ще тут є такі маленькі шафи зберігальні. І також ще дві таких великих. Щодо ванної кімнати, то тут також чисто, зручно все. Ось так це виглядає. Я нарешті залишила свій той величезний рюкзак, беру з собою маленький. І хочу вам дуже показати хоча б маленьку частину Мюнхена, куди 100% треба кожному. Тож будемо з вами зараз гуляти. Я сподіваюся, що встигнемо, тому що вже зовсім скоро починає темніти. Я тільки що була в Азамкірше, але чомусь зараз там написано, що знімати можна лише для приватного використання. Тому не хотілося як-то порушувати таке правило. І я вам хочу просто порекомендувати туди сходити хоча б раз. А зараз ми з вами, звісно, підемо у серце Мюнхену на Маріанплац. Зараз з вами спробуємо піднятися ось туди, щоб подивитися на Мюнхен з висока. Щоб туди піднятися, нам треба з Маріанплац ось так пройтися. Ми бачимо тут людей, які купують квиток. Виходить на людину від 18 років 5 євро. Це мені що, виходить, треба туди підійматися? Тут так мало місця. Я вам скажу, що це непоганий такий спортик. Божечки, як це гарно. Це того варто, я вам скажу. А виходячи з цього місця, я так розумію, ми ще зараз потрапимо в церкву. Ну, що я вам скажу, я в захваті. Ми зараз з вами знаходимося ще біля однієї церкви, це Тіатіна Кірше. Також чудове місце для відвідання. Класно тут постояти, така велика площа. Ось так це все виглядає. І якщо йти прямо, то ми потрапляємо В резиденцію. Це мюнхенська резиденція. Я вже тут була і також рекомендую відвідати, тому що це найбільший такий міський палацовий комплекс в Німеччині, де понад 130 залів. Ось це все ми проходимо, коли потрапляємо всередину. Це в нас Хофгартен. Тут прям є де погуляти, але я вважаю, що класно все ж таки сюди приїздити саме десь навесні, влітку, коли все зелене.
Я прям така дитину схопила. Зараз поселимося в наш любимий хостел.
Ми в тій же кімнаті.
Ті самі. Головне, щоб пакистанців не було.
Не було дві німкені?
Дві німкені?
Да.
Будемо базарити, слухай.
Я вже з одною говорила, з іншим.
Ти вже базарила?
Вони вже спать лягають. Марічка не хоче мене відпускати.
Ні.
Взяла за руку, і ми це так йдемо.
По-китайськи ні буде пуп.
Один з плюсів зустрітися з Марічкою, кудись не їхати, що планую не я нарешті. Я просто можу на когось покластися. Я чекала цього півроку.
А я чекала цього все життя і нема на кого покластися.
Ми обрали сьогодні їсти бургери.
Ми обрали бути щасливими.
Ми будемо сьогодні дуже щасливі. Просто центр Мюнхена.
Коротше, щоб ти собі розуміла далі, я збираюся, і в мене паспорт мій український. Таго, тою стороною лицьою, де написано, що I am Ukrainian. А він мені такий каже: о, ти з України, я з України. Сум, прикинь. А я вже хотіла його вночі шандарахнути. Я
Ті самі історії Марічки. День два. Я піду в далекі гори.
краса. Прямо з вокзалу.
Це так прикольно, що люди так от просто живуть в маленьких домівках. <laughs> Хто тут до нас прийшов? Яка ти солодка булька!
Булька. Просто в шоці.
Це просто ательє.
Яка чистота! Дивися, як все казково, ті декорації, яке все міміш.
Пси велосипед.
А які велосипеди навіть кльові виглядають. Як з мультика.
Якщо чесно, я спочатку подумала, що це намальовані вікна та двері, але це реальні.
Взагалі-то Міттенвальд – це маленьке містечко в Баварії. Ще дуже часто про нього говорять, що воно загублене між і знаходиться на кордоні з Австрією.
Ще. Альпами.
Його неможливо переплутати з іншими, бо тут будинки – це не просто будинки, а цілі історії.
Хочеш ближче до них? Привіт! Ви такі красунчики! Це коштує всього-навсього євро 90. І саме такий <laughs> перекус в бюджетних подорожах. Таким видом.
Взагалі-то фасади розписані в техніці люфтмалерай. Це традиційний баварський розпис. І на стінах можна побачити сцени з життя. Хтось працює, хтось закохується, хтось молиться. Тут навіть можна знайти біблійні сюжети, старі легенди.
Та тут.
Та, звісно, в цьому містечку приваблюють дуже сильно, бо їх видно буквально з кожної вулиці.
Гори.
І хоча містечко невелике, але тут дуже цікаво ходити і роздивлятися кожну вулицю і кожний будинок.
І
Бо навіть звичайні магазини і супермаркети виглядають по-особливому.
будинок. Марічка замовила собі тирамісу, яке зробили прямо тут. Тут дуже гарно. Але так як я не їм солодке, тут все тільки солодке.
Даремно вилку принесли, буде мені за дві.
<laughs> Та я ж не маюся, я вірю.
Не хочеш попробувати? Таке смачне.
Подобається, дійсно? Дійсно? Я просто на це все так от дивлюсь. <laughs>
Ну що, хочеш дисципліну розвивати, то розвивай.
А я буду далі їсти.
А я хочу калорії розвивати.
Оце б нам пожити трошки вместе, то я б Марічку поганяла. Уже б і в спортзал ходила зі мною.
100%. Я б вже в спортзал ходила.
<laughs>
Мене завжди дивує той факт, в якому стані ці всі будинки.
Угу.
Що вони ніби їх побудували тока-тока, ти розумієш? А
Так, ми їдемо далі. Наступна наша зупинка – Eibsee. Звідси туди приблизно 2 години.
в камері.
Покажи нам.
Та кіточку купила.
З хлібом.
Отаку. Отаку.
І скільки це коштує?
Майже 6 євро. Це називається економно поїхати в Баварію.
Просто за сосиску з хлібом. <laughs> Це дуже економно в Баварії. Щоб доїхати до Eibsee, нам треба спершу на потязі їхати, а потім вже на автобусі, якщо їхати з Мюнхена. Ми приїхали на Eibsee вдруге.
Ну, хто вдруге, а хто всьоме. Давай почнемо з того.
Ну так, але я маю на увазі разом. Дивися, я вдруге і знову ж таки з тобою.
Угу.
Це так романтично. Марічка тримає мене завжди за руку.
Романтик. Це гарно.
Я не знаю, якщо чесно, якось ці люди ходять і не бояться. А воно Марічка каже, що десь на середині.
Дивися!
2 minutes later.
Ти не хочеш піти туди?
Давай! Йдемо?
Ти що, вже не боїшся?
Ні. Чесно, стрьомно так і за ручкою. Мені здається, якщо йти самі, то краще вже самі падати.
Чого?
Марічка, ти сьомий раз тут. Що ти можеш цікавого сказати?
Можу сказати, що це найгарніше озеро Німеччини, на яке варто приїхати кожній людині. Влітку тут ще на катамаранчиках можна покататися. Головне їхати в гарну погоду, тому що тоді гір видно, це по-перше. По-друге, щоб той гір було видно, треба від парковки йти направо через ліс 15 хвилин, і ви опинитеся в такій красі. Тому що багато хто не знає, йде до готелю і гори бачить позаду себе, а озеро без гір не то. Не той ефект.
Найвища гора Цугшпітце. Туди можна піднятися на підйомнику, який коштує десь приблизно 80 євро наразі. Але я там ще не була. Марічка там була. Що ти скажеш, Марічка?
Там дуже бррр
Холодно?
і дуже вау.
Варто йти? Варто кожного центу чи не кожного?
Та, але треба моніторити погоду через вебкам. Заходите в Google, пишете вебкам Цугшпіце, і якщо там світло, ясно, без хмар, тобто все видно, то тоді варто платити такі гроші, підніматися.
Ось так. Насправді зараз вже стало значно холодніше. Зараз котра 3:30. І дуже холодно. <laughs> Тому хочеться вже наче звідси йти. Біжимо на автобус. В нас виникла проблема, через яку нам треба тепер чекати на вокзалі годину, тому що наш автобус, він запізнюється на 20 хвилин, через що, відповідно, ми не встигаємо пересісти на потяг. Тому майте на увазі, що таке може статися в Баварії дуже просто. Чисто через те, що зараз такий час і плюс багато машин на дорозі. Тому зараз будемо годину сидіти на вокзалі. З мінусів, але і з плюсів. Зате ми разом.
Можна каву попити, салатиком перекусити на вокзалі, до речі, класно, так, затишно дуже.
У нас запізнюється вже два потяги. Кожен потяг на Мюнхен запізнюється. Коротше, ми нарешті в поїзді, нам їхати годину 20. За цей час я хочу з'їсти щось типу Цезаря з соусом таким. 7 євро наче.
А кава 5.
А кава 5.
Салат 7, а кава 5.
Нарешті знову їжа з Банхофу. <laughs> Це просто мій сніданок, обід і вечеря. А що робити? Зате є чай, бо ми змерзли так конкретно. Щодо плюсів нашого хостелу, так це те, що він знаходиться буквально в 5 хвилинах.
3 хвилини, 3 хвилини, які 5 хвилин, 3 хвилини.
3 хвилини від Бангофу, тобто від вокзалу. Тут в хостелі так прикольно. Є місця неподалік від Мюнхена. Сьогодні ми були ось тут. Нам тут Марічка таке замовила. Така вечеря в нас буде. Розкажи, що це?
Це грецькі біфтеки.
Угу.
Це, коротше, цей Hackfleisch. <laughs> Всередині шапскези.
Фарш.
Я вже, та, всередині з сиром, який такий тягнеться, рис, цаціки і грецький салат.
І грецький салат. Така в нас вечеря. Якщо хтось каже, що незручно в хостелі, то все там зручно, просто треба вміти.
Показую майстер-клас. Опа! Друга. Дивись. Опа! American pie.
У нас сьогодні останній день, і я буду прощатися з Марічкою.
Угу. Зі мною буде пустяною.
Правда?
Хочу, щоб ти до мене переїхала. Та що, ти вже скоро заміж вийдеш, то я вже тебе потеряю. Треба тут вам насолоджуватися тим моментом, поки.
Треба, да, насолоджуватися цим моментом. Чого ми не їдемо?
Бо ти рюкзак великий маєш.
Ну, що я це зроблю?
Виставила рюкзак на вулицю, хочеш, щоб він поїхав.
Ми зараз, як справжні жінки, йдемо о 10-й їсти борщ.
Та, і вареники.
В український ресторан.
Варенички.
Боже, куди ми проїхали? Марічка, куди ти нас привезла? Червона. Ну ти прикинь, це ми приходимо в 10 ранку. А можна борща, будь ласка, з салом, з чесночком?
А кухня відкрита прям.
Кажи там, що по цінам.
Український борщ 18 євро, вареники з картоплею і грибами 16 євро, вареники з м'ясом 18 євро.
Це Марія, Марічка. Замовила нам тут поляну. Хочу обійняти когось і обійма себе, а не мене.
А є з кремом.
А ви просто подивіться, яка тут величезна порція борщу. Це так смачно виглядає. Ми зараз зранку наїмося всього цього. Буде моя проба. Тут Марічка каже, треба прям сметани конкретно так додати. Тільки так наминає.
Та я вже
Як я цього чекала. Як це смачно.
поки що дуже смачно.
Марічка замовила собі ось такі вареники з вишнею. А краса! Але я не можу навіть спробувати, тому що 100% в них є цукор. Але вони вау.
<laughs> Дуже смачно.
Ми зараз поїдемо в дуже прикольне місце.
Це холодно. Це жесть.
Марічка згодна туди поїхати тільки через те, що їй холодно.
Да, тільки через те, що на вулиці просто дубай.
А я через те, що там дуже смішно і прикольно.
Да, давай. А ти боляче.
А я тобі про що тут?
Не то, що падати, та це тупо підлога.
Пішли пить пивка для ривка. Дивися, що тут є. Ого. Ого. Марічка кричить, що тут є щось прикольне. Ух ти. Ух ти, ух ти, це що?
Коли заплатила до хрена грошей, то треба і шукати щось прикольне.
Наскільки тобі сподобалось?
На 7 з 10.
Я думаю, що мені на 6 з 10, тому що дуже мало локацій, як на мене.
Мало локацій, і плюс я виглядала як бомжиха. Може, якби я була нормально вдіта, мені би сподобалося на більше.
Ну да, може в мене б теж. Ну да, якби ще той настрій ми спланували, а так ми сюди прилетіли, за 40 хвилин пофоткались на всіх локаціях, походили, то...
Та, може, ще й не на всіх, я не впевнена, що ми все бачили.
Та ні, то було всі, то були вже реально всі, там насправді не так-то багато. Ну, типу так, на один раз піде, окей.
Бо я
Прямо ось тут на Бангофі, на вокзалі ми залишили свої речі. І зараз будемо їх забирати.
71 вроді. Саме внизу.
У нас тут просто барахолка!
Все, рада була тебе бачити.
Приїхала, що ти мене запросила.
І тобі дякую.
Буду дуже за тобою скучати.
Я теж буду дуже сумувати. До наступних зустрічей.
Та що точно побачимося. Я ще на пельмені приїду, ти що?
100%.
І Наполеон, і Наполеон.
Марічка вже їде до мене на пельмені.
Ми вже з Марічкою розпрощалися, так сумно, але в той же час приємні спогади тепер нові.